Захопити залишки пішохідного моста, кориття, Практично завод, практично знищити. Хочу вам подякувати за те, що тримаєте цей напрямок вам і вашим побратимам. Напрямок Ловчанський дуже важливий. І для мене честь сьогодні нагородити бійців 57-ї бригади за захист нашої держави. Бачу, чув доповідь, розумію, що дуже непросто. Але ж ви українці боретесь, як командир сказав. І таджики, і узбеки, і Китайці, всі вже тут і пакистанці. Дякую за те, що стоїте міцно. Дякую вам ще раз за службу. Бажаю міцного здоров'я. Слава Україні! Героям слава! Дякую за службу. Служу народу України. Дякую. Дякую. Дякую за службу, Михайло. Служу народу України. Будучи пораненим, воював, не виходив з позиції мені то тоді, коли там обмежена видимість, то тоді страшна, вона стала Що навіть емпати кажуть, чого, давайте об'ємо там і так далі. Бажаю здоров здоров'я, хлопця. Бажаю здоров'я. Шановні здоров здоров бійці 57-ї окремої мотопіхотної бригади, маю честь нагородити вас, маю можливість подякувати вам, побачити вас. І подякувати за те, що Боретесь, воюєте, служите своїй державі, українському народу. Дякую вам за службу, за те, що поважаєте тих, хто поруч, захищаєте їх. Дякую за те, що тримаєте нашу державу. Це дуже непросто, дуже складно. Я думаю, що ні, ніхто навіть не уявляє, наскільки це важко. І для мене честь сьогодні бути тут, в вашій бригаді. Особисто потиснути вам руку і нагородити. Тримайтесь. Дякую за таку боротьбу і бажаю здоров'я. міцного всім тим, хто для вас близький, рідний, хто для вас дорог. Дякую ще раз. Слава Україні. Дякую за службу. Служу українському народу. Вітаємося. Дякую. Дякую вам за службу. Служу українському народу. Служу народу. Дякую за службу. Дякую. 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 До зустрічі. Суто для розвитки і коригування на максимум з На цей ресурс закупляємо цю дрони. Закупляємо як, але але молодці. І виграв цей бій від 9 днів.